Топ-6 запитання — це які види раків ви порадили б вирощувати. Ну, тут не так багато чого вибирати, погнали. Рак річковий. Цікаво, але дуже ж довго росте, 5 років. В УЗВ це не рентабельно зовсім, тільки в ставках. І, ну, тобто, не цікаво. Якщо є свій ставок, ви вирощуєте рибу, і у вас паралельно ще є бажання вирощувати рака, так. Але системної богом бізнесу з цього зробити неможливо. Далі. Є ще рак ябі, який в мене присутній, але я на ньому, ну, багатьом він подобається. Не буду стверджувати, що це погано. Мені що не сподобалось, я отримав на австралійському раку значно кращі темпи росту, по вазі мені більше сподобалось. А то, що ябі можна тримати при більш низькій температурі на вулиці, ну, це не такий класний показник. А зато в приміщенні він росте до меншої ваги і довго. Тому ябі ні. Красноклешневий наш рак АККР, самий такий рентабельний, тому якщо ми говоримо за раки, які можна вирощувати в Україні, це австралійський наш красноклешневий рак. Будуть питання, звертайтесь, допоможу, або телефон в шапці профілю. Будуємо ферми по Україні, продаж обладнання, допомога, навчання, супровід, що завгодно. Телефон в шапці або сайт zoocool.ua.